Привітики! Сьогодні будемо тестувати семпли від Davroe, напевно так, бо я вже my name is Bella Hadid. Тому треба мити голову з правильним доглядом. Зробимо це разом. Пішли! Фух! Спочатку нам знадобиться шампунь. Гарно втираємо його в корні волосся, та, до речі, його вистачило мені на два рази. Потім беремо Deep Conditioning Rice або просто кондиціонер глибокого зволоження. Так, <laughs> зволоження. Наносимо його на наше волосся, та я зазвичай роблю гульку. І ходжу ось так. Далі ми з вами беремо Curl Balm або просто бальзам для кучерявих. Текстура просто вау. Також наносимо і чекаємо. Та на фінішній прямій ми беремо Curl Gel, просто гель для кучерявих, та жмакаємо наше волосся. Ну і в принципі все, нам залишається лише висушити волосся. І в принципі я можу сказати, що я дуже задоволена, бо мої кучері пружні, голова чиста, так. І це дійсно маленькі семпли для кучерявих, які ви можете брати з собою у подорож і не боятися за свої кучері. Thank you, bye!